Скоро літо, а значить море, пляжі та пальми. Ну, це у кого грошей на Турцію з Єгиптом вистачить. Ой, от так хочеться назбирати ці гроші, розкинутися десь у шезлонгу та почитати під все тією ж пальмою якусь гарну книгу. Можна, до речі, і в електронному варіанті. До речі, смартфони та планшети брати якось не з руки. Дуже вже вони блікують на сонці. Але в будь-якому випадку постає питання, як не намочити свій гаджет. Зустрічайте можливе вирішення проблеми. PocketBook Aqua. І за словами виробника, перед вами перша у світі електронна книга із захистом від бруду та води. Але про це трохи згодом. Загалом PocketBook Aqua виглядає як звичайний гаджет для читання. От вам стандартний шестидюймовий екран. Трохи нижче чотири фізичні кнопки, без жодних позначень. Дві середні відповідають за гортання сторінок, ліва повертає до головного меню, а права відкриває налаштування. Вельми незвичним можна назвати колір передньої частини. Він темно-синій, наближений до вугільного. Здебільшого, як ви знаєте, така техніка має чорне, біле чи сіре виконання. А от задня частина якраз чорна. І у нас тут приємний матовий пластик. Такий підхід особисто ми дуже полюбляємо. В нижній частині бачимо кнопку увімкнення та роз'єм для заряджання. Він прикритий заглушкою. Витягаємо її і бачимо перші ознаки захисту, адже на заглушці є спеціальна прокладка. Втім, у нас все одно залишилися сумніви, а чи не потрапить сюди вода. Та й взагалі, пацани, щось мені якось стрьомно. Виробник заявляє, що книга має захист рівня ай пі п'ятдесят сім. П'ятірка означає, що наш гаджет захищений від пилу, а значить і від потрапляння піску. А сімка означає, що з ним можна пірнати на глибину в один метр та читати там оті ваші п'ятдесят відтінків сірого хоч з півгодини. Ну, нас, в принципі, цікавило, щоб був захист лише від легких бризок, але якщо є такий запас, то, мабуть, і добре. Але, пацани, а хто ж все-таки платити буде, якщо що? Та годі вже, у нас тут працюють лише брутальні мужики. Погнали! Отож, спочатку перевіримо нашу красуню на протидію пилу та бруду. Похоронну процесію влаштовувати, мабуть, не будемо. Так, трохи позакопуємо, кладемо, трохи присипаємо, ще трошки, ну досить. Юзаємо, працює, перший тест пройдено. Ну а тепер водні процедури. Тут вже берегти гаджет не будемо. Кладемо до наших рибок, нехай набираються уму-разуму. І забуваємо про книгу на все ті ж тридцять хвилин. Витягаємо, юзаємо. Ха! І вона досі працює, тобто обидва тести пройдено. А тепер давайте подивимось, а чи все тут добре із більш традиційними характеристиками. Екран виконаний на технології E-Ink Pearl, все ті ж електронні чорнила, але уже зі збільшеною контрастністю. Роздільність вісімсот на шістсот. Претензій до зображення насправді немає. Але на сьогоднішній момент це вже не найкрутіший екран, адже нещодавно з'явилася технологія E-Ink Pearl ейч ді з іще більшою роздільністю. Втім, зустрінеш її поки що не часто. Екран мультисенсорний, а значить підтримує кілька одночасних дотиків. Зумити сторінки все ще не дозволяють, а от гортати – це будь ласка. Екран, до речі, антибліковий, що для нас було особливо важливо. І потрібно сказати, у сонячну погоду читати цілком можна і отримувати від процесу задоволення також.
Маємо тут і вбудований Wi-Fi. Якщо припече, зможете скористатися браузером або придбати книгу в одному із уже встановлених сервісів. Традиційно гаджети від PocketBook рекордсмени за кількістю підтримуваних файлових форматів, так що з вашими єпабами та іншими страшними словами проблем у нашого героя не виникне. Перед вами гаджет, який для свого класу нашпигований максимально. Акумулятор також непоганий, на тисячу триста міліампер годин, чого вистачить десь на вісім тисяч сторінок. І все було би просто ідеально, але, але от є у нас така проблемка. Коротше, ми постійно беремо на тести ексклюзиви, яких немає у вільному продажу. Така ж історія із PocketBook Aqua. Тож нам поки що якось важкувато спрогнозувати, яка на неї буде ціна. Але точно не маленька. Але так само точно ми можемо сказати, що якщо ви вже втопили на пляжі хоча б одну електронну книгу, то PocketBook Aqua – ваш варіант.